Мотори чудесні і вічні один і дев'ять, два і нуль.
Ну, дивіться, я би ще додав ще один і вісім. У мене на Audi був двигун двадцятиклапаний один і вісім, хоча багато хто там розказував, що це... Ну, дивіться, продовжуємо далі. По один і вісім двигуну, я теж би до нього відніс. Це бензиновий двигун. Пального він брав небагато. Я ним був дуже задоволений. Не було ніякої потреби на нього ні газ ставити, нічого. Так що повернемося до раніше сказаних слів. Іменно по ВАГ-групах. Вони раніше розроблялись двигуни, це була дуже висока конкуренція, хоча зараз теж вона не низька. Двигуни, які розраховувалися на довговічність і на надійність. Оце дуже великий плюс. Дуже гарно, якісно виконали всі деталі двигуна без недостатків. В цих двигунах немає такого там, а, слабше місце двигуна. В тих двигунів слабше місця немає. Ну, звичайно, якщо там його перегрівати двигун, не міняти вчасно масло, заливати неякісні охолоджуючі рідини, бо в них є такі моменти, що неякісно воно там любить підроз'їдати там головку, детальки, деякі заглушки. От в них, що от єдине, що, скажімо, чим я стикнувся, і те, що був від неякісної охолоджуючої рідини, роз'їдало заглушки. Оце от по двигуну єдине, що я бачу по ньому недостаток. Більше в ньому ніякого недостатку не знайшов.